Що б я зробив, якщо б я захотів в дві тисячі двадцять п'ятому році навчитися грати на гітарі? Я спеціально почав грати на гітарі заново, як початківець, на ліву руку перекинув струни, щоб думати як початківець. Я вже пожалкував, що розпочав це. І тепер я краще знаю, як це працює. Ну, а ще я десять років викладаю і більше двадцяти років граю. Тож, можливо, ця інформація може бути для тебе корисною. І поїхали по списку. Правша ти чи шульга. Є гітари спеціально для ліворуких гітарістів. І, можливо, тобі потрібна саме така, якщо ти шульга. Проте, я не впевнений, що на ліву руку тобі дійсно буде простіше грати. А справа в тому, що коли ми починаємо грати на гітарі, обидві руки не знають, що робити. Для них це вперше. Тому сідати ось так чи ось так, не факт, що буде різниця тобі як початківцю. Проте праворуких гітар дев'яносто дев'ять відсотків і тобі буде набагато простіше вибрати гітару і потім вже там купувати, продавати, міняти і так далі. В принципі, навіть якби я був шульгою, я б почав грати все одно ось так на праву руку. Класична чи акустична гітара? Я би обирав тут суто по звуку. Особисто мені подобаються акустичні гітари з металевими струнами. Мені подобається, що тут гриф вужчий, швидше можна бігати пальцями, можна грати в такій блюзовій постановці, можна грати щось таке більш дерзке. Таку штуку можна було б зіграти на класиці, але воно було б не так, бо воно не пасує класичній гітарі. На класичній гітарі грається зазвичай більш класична музика. Тож, якщо б я хотів грати ось таку класичну музику, то я б обрав класичну гітару. А якщо б я грав щось сучасне або щось рок-блюзове направлення, я би обирав, звичайно, акустику. Давайте ще трошечки про класику. Якщо ви доросла людина, то просто купуємо звичайну класику. Якщо ви, ну, може ви маленька людина, вам десять-дванадцять років, тоді вам потрібна гітара три чверті. Вона менша, ніж звичайна, але все ще має всі функції, ну, звичайної повнорозмірної гітари. І якщо вам там взагалі там вісім років, чи, ну, ви взагалі там маленького росту, маленькі ручки, є ще менші гітари, одна друга. Вам потрібна така гітара.
Це все, що стосується класичних форм. Коротко про форми акустичних гітар. Загальне правило: чим більше корпус, тим більше звуку в гітарі, тим більш він насичений та басовитий. Проте є і мінуси: корпус буде великий, тобто і тримати гітару буде не так зручно. І сама мелодія та верхні ноти будуть не такими деталізованими та кристально чистими, та й пальцями буде грати тупо складніше, бо воно буде все якось басовито і запирати. Тому для тих, хто хоче тільки співати під гітару та грати боєм, джамбо класний варіант. Якщо ви хочете грати ще й пальцями, то придивіться до дредноутів. Це найпоширеніша форма акустичних гітар. Вона все ще басовита та потужна, проте й пальцями вже можна грати так, щоб нормально виділялась мелодія. А якщо ви плануєте грати фінгерстайл, то придивіться до форм Grand Auditorium, Orchestra Model або Auditorium. В цих формах гітар буде звуку вже менше, ніж в дредноуті, проте і мелодія буде більше виділятись, і пальцями буде грати простіше, тож це ідеальна форма гітар для того, щоб грати фінгерстайл. Якщо у вас маленькі руки або ви сам маленький, то обирайте форми Grand Concert, Concert або Parlor. Тут вже взагалі немає басів, але і звук такий романтично приємний і дуже деталізований. Це класні форми гітар. Ось я нарешті обрав собі гітару, і далі я б собі вибрав або низький стілець, або диван. Ну, зазвичай дивани низькі, я б сів на край дивана або на край стільця і грав би. Якщо б в мене такого не було, ну якось, ну так склалося, в мене звичайний стілець, я би взяв отаку підставочку або декілька книг. І от мені без неї на цьому стільці, на якому я сиджу, не так зручно, він, по-моєму, п'ятдесят два сантиметри висота, якщо я не помиляюсь, це я про стілець. І я ставлю ногу на підставку, і мені автоматично стає зручніше. Я тепер можу сідати не на край стільця, а опертись на спинку і собі кайфувати. Далі, як би я пішов навчатися? Уроки у викладача. Один раз на тиждень брати уроки для того, щоб правильно почати, щоб ти прийшов до викладача, він тобі показав, як мають працювати руки, ти подивився на професіонала, як це робиться, і потім прийшов додому і відточував це. Прийшов би через тиждень, він би мені сказав, ага, все тут добре, тут погано, рухайся далі. Але в мене могло б не бути часу, і я б тоді пішов, знайшов би якісь гітарні курси. Тут складніше, я би дивився на викладачей і на людину, яка гарно грає. Мені подобається, як людина грає, це раз. І друге, як вона доносить матеріал. Ось ці два фактори, я би по ним вибрав собі викладача, купив би в нього якийсь початковий курс, отак би і займався. До речі, про курси в мене є свій курс, звісно, це база гітариста. Перший модуль, він безкоштовний для початківців.
Ви можете з нього почати. Далі є ще багато модулів, а точніше ще три модуля і одна година вправ. Вони вже платні, і зараз за пропозицією Чорної п'ятниці можна його купити за великою знижкою, тож встигайте. Це дуже великий об'єм інформації, десь на рік. Якщо відео тільки вийшло недавно, то, можливо, ці знижки все ще діють. Ну а в ідеалі я би і сходив до викладача, придбав би курси, вчився би по Ютубу, багато би слухав і дивився на гітарну музику, гітарні кавери, дивився, як працюють руки, пальці, як сидить гітаріст, і тупо мавпував би. Таким чином я би і навчався. Ну і нарешті переходимо до самого пункту, як би я навчався. По-перше, треба набратися терпіння. Я це зрозумів, коли я починав грати, ось буквально десять днів тому, я часто пришвидшувався, да, в мене не виходило. І я все одно намагаюся швидко грати. Ні, треба себе постійно зупиняти. Стоп, видихаємо, і я б спокійно собі грав. Якщо я розумію, що я починаю спішити, я себе зупиняю і починаю заново. Звісно, я б починав би грати з простого. Далі я вам скажу, що конкретно можна грати та що конкретно я би грав, але давайте поки що в таких загальних чертах. Я би грав обов'язково кожен день. Але так можна вигоріти, да? Іноді не хочеться грати і, ну, типа, мені треба грати. Кожен день по п'ять хвилин. От я собі зробив таке правило, я кожен день маю грати по п'ять хвилин. Наскільки це може бути ефективно? Давайте я вам покажу на своєму прикладі. Ось я шість днів грав як Шульга. Наступні вісім днів я грав усього лиш по п'ять-десять хвилин на день. п'ятнадцятий день, п'ять годин практики.
І там чи хворію я, чи там зайнятий, чи в мене немає настрою. Неважливо, я граю п'ять хвилин. При цьому п'ять хвилин це небагато, тому мені психологічно було би нескладно пограти п'ять хвилин. Блін, це можна зробити, поки ти ставиш чайник і типа не втикати в інстаграм зайвий час, просто п'ять хвилин собі спокійно по хроматизму. Пройшовся в один другий бік, все, я вже молодець, я вже відіграв. Далі голова допрацює. Якщо я так буду робити місяць, два, три, я не помічу, як почну грати, ну вже прям реально непогано. В ідеалі я би грав хвилин п'ятнадцять-двадцять і не більше, бо якщо я буду грати більше, в мене будуть боліти пальці, і тоді прийдеться брати вже повноцінний день або два вихідних, щоб пальці відновлювались. Бо якщо пальці болять, то грати не варто. І за того, що у вас болять пальці, ви будете там десь не дотискати, і у вас будуть засвоюватись погані звички. Ну а нащо це? Далі я постійно пробував різні положення гри. Я б там крутив ту гітару, сідав би ось таке положення, сідав би в таке положення. Правильне положення – це те, в якому вам зручно, раз, нічого не болить, нічого не зажимається, не затискається. І друге, де все виходить грати. Ви все достаєте, нічого лишнього не зачіпаєте. Якщо ці дві умови виконуються, я вас вітаю, ви сидите у правильному положенні. Ну, як я вам обіцяв, переходимо до практики. Як би я тренувався? Я би брав акорди прості. Е М, от з нього почав би. А М. І не грав би нічого там правою рукою. Права рука тільки для того зараз, щоб перевіряти струни, чи все працює. Зараз всі струни звучали, а могло бути так. Четверту там не дожав, на третю палець ліг, окей. Шукаю, кручу положення руки. Тут два пальці ставиться, можна по одному пальцю. Спочатку безіменний, перевіряємо ту струну, яку затиснули, і сусідні. Вони всі мають звучати. Те саме робимо з іншим пальцем. І потім ставимо повний акорд. Те саме робимо з А М. А М, Е М, оці два акорди без переходів навіть. Просто намагайтесь їх гарно поставити і старайтесь це робити з першого разу. Звісно, одразу не буде виходити, але ви старайтесь. Я просто кажу, до чого треба прямувати. З першого не вийшло, нічого, з другого виходить. Завтра буде виходити там з трьох разів, післязавтра з двох разів, через декілька тижнів буде виходити з першого разу, а через декілька місяців буде виходити у ста відсотків випадках. Потім можна додати до цієї компанії акорд Д М.
Потім можна додати акорд С. Це у нас да, вже четвертий акорд, потім Е. От його також десь на рівні. Ось такі перші п'ять акордів можна грати та можна придумувати собі вправи, щоб тренувати переходи між ними. Типа грати акорд на один, два, три, чотири і на один починати наступний акорд. Наприклад, я граю А М і С. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ось так можна комбінувати всі-всі ці п'ять акордів, потім додавати шостий G, сьомий А, акорд D, там восьмий, акорд F, отакий Mage сім, ось такий без першої, ну, тобто з першою відкритою струною, акорд B сім. Ось такі акорди, і можна їх розтягнути собі на місяць, два, і вже шукати пісні для початківців і грати на один удар. Да, якщо у вас є в пісні акорди, просто там грайте. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Тренуйтесь отак, або краще ще повільніше і спочатку без співу. От. Пограли акорди п'ять-сім хвилин, пальці устали, але верхні струни затискати легше і можна перейти на хроматизми. Просто отакі штуки і робіть їх спочатку не тут, а десь всередині грифу, бо тут лади вужче і це робити тупо простіше. Знову ж таки робимо це повільно, спокійно, шукаємо зручне положення. І для початку, що б я зробив, а я так і робив, грав би не щіпком, а з опорою, ось так. І ще би опирався великим пальцем на шосту струну. І просто чергую вказівний середній в правій руці. Все, цього було б достатньо, можна потім в зворотньому шляху, це трохи важче, але це також класно тренувати. Ну, може потім вже через тиждень, через два, через три потрохи додавати в свою практику. Далі я би додавав прості мелодії якісь, ну там, наприклад, Червону руту ту саму, яку я розбираю в курсі для початківців, модуль мелодія. Або ось таку мелодію, зараз вона актуальна. Щедрик.
І коли в мене вже взагалі заморилися пальці лівої руки, от просто болять, я б взяв би вже та грав би тільки правою рукою. Все, ліва рука відпочиває, тільки притримую гриф. І просто щось, якісь переборчики звичайні би грав. Старався би робити таким чином, щоб рука була нерухома ось тут, щоб я не видьоргував струни, все було більш-менш рівно і по гучності, і по ритміці. Ну, я б так не розганявся б, звісно. І коли вже б мене акорди, ну хоч там більш-менш виходили, хоча б два-три, я міг достатньо швидко поставити, я б починав би грати якісь прості-прості ритмічні малюнки. Навіть не так. Вже через декілька місяців я б почав би думати про те, як це звучить. І почав би вже шукати, бити, да, там не, не в струни, а кудись, щоб, щоб рука проходила скрізь, бити саме нігтем. Або вже взяв би медіатор і добивався такого, не такого звуку, а вже якогось такого. Такого більш контрольованого, щоб я міг зіграти і тихенько, і міг наростити гучність. І вже через два, три, чотири місяці я вже почав би грати там і ритмічні е, малюнки з акордами, і трошечки додавав би вже динаміки, наскільки б я це зміг зробити. Через пару тижнів я би почав грати баре на дві струни. В мене починає напружуватися рука, все, я не трогаю, я прибираю, завтра ще раз спробую. І так пробую, там декілька днів, в мене виходить легше і легше. Я починаю робити баре на три струни. Так само декілька днів мені все легше, на чотири струни. Просто так баре перевіряю, так, тісто ганяю його таким чином, щоб рука звикала до такого положення. Потім я роблю більш складні речі. Я ставлю баре на дві струни або три і ставлю на третю струну палець на сусідній лад. Таким чином, щоб в мене вийшло зіграти ось ці три струни. Це вже реально важче. Я знаю, я це пробую зараз як ліворукий гітаріст на одинадцятий день моїх тренувань. Я б на це приділив би там тиждень-два. Ну, в плані десь там в своїх тренуваннях би взяв і поперевіряв, походив.
І далі через місяць я б вже пробував брати цілий акорд F, ось такий, не з повним баре. І можна пошукати його десь нижче в такому ж самому положенні. Тобто аплікатура така сама, а положення руки різне. Бо тут, як я вже казав, притискати гриф легше. Коли б я це навчився робити, я б вже почав би робити акорди з баре, з повним і таким мінорною формою єема. І просто так само ходив би просто по грифу і просто добивався, просто-просто добивався би звучання, щоб все звучало чітко. Потім брав би мажорну форму, тобто ще й середній палець. І омріяний акорд F, да? Нарешті би його поставив би. Клас. І тільки потім, коли він вже виходить там два із трьох раз, я б вже його додавав в грі з іншими акордами і грав би там C, а потім, наприклад, F. Да, додавав би при переході просто бій по відкритих акордах для того, щоб мені було легше перейти на акорд і при цьому музика не зупинялась. Через пару місяців я почав би вчити вже деякі прийоми, всякі хаммер-они, пулофи, слайди, флажолети. Але робив це так потрохи, просто би вкидував в свою гру, одночасно з цим шукав би пісні з цим прийомами. Саме так я і придумав модуль фарби, це ось всі ці прикраси, і на кожну з прикрас я взяв якусь відому пісню і просто розібрав. Наприклад, таку. Ще б в перші два тижні я би грав зомбі, бо тут можна брати акорди, де приймають участь усього лиш два пальці. Отак, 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 а в останньому акорді взагалі один палець. І спочатку грав би також само на чотири рахунки. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Потім на кожну чверть. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. І потім це ж проходять дні, ви розумієте, це не за один сеанс. І потім, коли я такий, о, вже класно виходить, спробую прям раз і два, і три, і вісім ударів на кожний акорд. Восьмими, без пауз.
Звісно, останній удар був би десь так. Ну, але б я старався робити вже так. Максимально пізно переходити, да? Аж от перед самим, перед самим, перед самим тим часом, коли я вже планую грати наступний акорд, тобто прибираю аж кінці, отак, пам, пам. Ну, я прямував би до цього. Ось щоб я грав хроматизми, прості мелодії, щедрик, червона рута, акорди з простих на більш складні. Ці акорди розвиваю потрохи, граю між собою, парами, трійками, шукаю прості пісні на цих акордах. Грав би зомбі, потрохи ускладнюючи її. Я би шукав далі ще якісь мелодії більш складні або якісь рифи, не вчив би поки великі твори. Грав би от рифами щось на десять секунд, на двадцять секунд. Приблизно такий план, який би я собі зробив, якби почав грати на гітарі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я розумію, що вийшло дуже довге відео і сподіваюся, що хоча б хтось його додивився до кінця. І якщо ти один з таких людей, то дякую тобі велике. З вами був Артем, це канал Гітара по-українськи. Грайте на гітарах, у вас все вийде. На цьому ми на сьогодні все. Пока-пока і слава Україні!